Інформаційного випуску.
Снігова негода, яка вихідними полонила Хмельниччину, стала першим випробуванням для дорожників краю. І вони таки виявились готовими до зимового періоду. За допомогою спецтехніки та сумішей для посипання службі автомобільних доріг у Хмельницькій області вдалося забезпечити безперервний рух транспорту дорогами загального користування.
Цими вихідними було використано майже 2000 тонн протиожеледної суміші. Було задіяно близько 70 одиниць техніки та 200 працівників дорожніх підприємств, аби забезпечити оперативно безперешкодний та безпечний проїзд автодорогами області. Взагалі-то на сьогодні заготовлено у нас 100% технічної солі. Ми отримали 54 вагони, це 5100 тисяч тонн. Також фракційних матеріалів заготовлено майже 47 тисяч тонн. Це становить 90% від потреби. Підготовлено до роботи взимку 300 одиниць спецтехніки, це і піскорозкидачі, і плужні снігоочищувачі. У нас є два роторних снігоочищувачі на випадок сильних снігопадів, також навісне обладнання та інша спецтехніка.